Чудовий ранок поклоніння. Давайте скажемо слава Богу. Він достойний найвищої слави, наш Господь. І, напевно, найщасливіший момент – це коли ми можемо збиратись ось так, як церква, діти Божі разом, і відчувати ось цю близькість нашого Батька, нашого Творця, нашого Спасителя, мого Спасителя. Це дуже приємно, і я завжди за це вдячний Богу. Думаю, кожен з нас такі самі має враження і відчуття. Я сьогодні хочу говорити про мову таку конкретну для нашого практичного застосування. І проповідь я назвав конкретні, зараз мені допоможе Богдан висвітити, про імена будемо говорити сьогодні. Конкретні імена біля тебе. Якось, пам'ятаєте, я раніше говорив проповідь на тему один одного, про те, що Біблія нас закликає до того, щоб ми один одному служили. В цьому великий глибинний сенс Євангелії. І сьогодні хочу дещо конкретніше про імена саме. Знаєте, є така в нас, в християн, такі загальні фрази. Наприклад, нам важливо любити один одного, нам важливо допомагати іншим, важливо підтримати. І всі це дуже хороші речі, біблійні речі, але вони, знаєте, такі в загальному. Ну робити добро. Я роблю добро. Треба підтримати. Підтримаю, кого треба буде підтримати. Сьогодні я хочу зробити, я багато читаючи в Євангелії про конкретні імена, мене це наштовхнуло на думку, що наше служіння, воно виражається не в такому загальному, абстрактному, а в конкретних іменах людей, які знаходяться поряд з нами. Адже одна справа в загальному знати, любити, допомагати, і інша справа любити Павла, підтримати Петра, допомогти Софії. Це зовсім по-іншому, бо тому що це конкретика. Чи задумувались ви, для чого нам в Біблії стільки імен? Інколи, читаючи книги, особливо там, де родовідні списки, там якісь вітання в листах, думаєш, та нащо тратити цілий розділ чи декілька розділів і там називати і такий, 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 така, така. Навіщо це все? Виглядає інколи поверхнево, що, напевно, зайве воно в Біблії. Для чого там стільки імен? Можна подумати, просто для того, щоб давати гарні імена нашим діткам, да, які родяться в наших багатодітних сім'ях. Але ж ні, це жарт, це не для того. Суть набагато глибинніша. Суть в тому, що Біблія приділяє велике, величезне значення іменам, особистостям, які зростають. Пам'ятаєте, одного разу учні Ісуса дуже раділи, що Бог їм дав владу зцілювати, виганяти злих духів, але Ісус тоді їм каже: ви не радійте з того, що вам коряться ці злі духи, а радійте, що ваші імена записані на небесах. І останній вірш Біблії, Об'явлення, 21 розділ, 27 вірш, каже про те, що ніхто, ніякий, хто чинить неправду, нічого нечисте, не війде на небеса, в Царство Боже, а тільки ті, хто записаний в книзі життя. А іменам Біблія і Господь приділяє дуже велике значення. Хочу сказати про те, що Бог знає кожну людину по імені. Твоє ім'я знає Господь. Слава Господу! Бог працює з конкретними людьми. І це не я вигадав, да, я навіть так позначив, є книга «Імена», в євреїв книга «Вихід» називається книга «Імена». Ну, в них простіше, Тора, перші 5 книг, називається першим словом. Тобто на початку буття називається Берешит єврейською, це на початку. Книга «Вихід» називається книга «Імена». І там далі так і починається перший вірш. Імена синів Ізраїлевих і перечисляється далі. Ми читаємо Ісаї 43:1, що Господь назвав твоє ім'я. Сказано так: «Я Господь, який створив тебе, тебе сформував, не бійся, я тебе викупив, назвавши тебе на ім'я, ти мій». Ще Писання говорить про Ісуса, що Він кличе своїх послідовників по імені, Івана 10:3. Він кличе своїх овець по імені і виводить їх. І навіть більше того, Біблія показує нам Бога, який не тільки по імені до нас звертається, кличе, а що Він навіть більше знає. Давид пише: «Ти знаєш, Господи, коли я сідаю, коли я встаю, що я говорю, що нема навіть слова на моєму язиці, ти все, Господи, знаєш». Ісус казав, каже, ви пам'ятайте, що ви набагато, що ви дуже цінні, у вас навіть волосся на голові пораховано. Це все говорить про те, що для Бога кожен ти, Назар, Віктор, і всі імена я можу називати, ти цінний, дуже цінний в очах Божих, і Ісус, Він працює з тобою. Ще про імена ми бачимо, як Ісус працював. Він обрав 12 конкретних імен бути своїми учнями. Не просто так Ісус прийшов, знаєте, і ось так для всього світу, слухайте мене уважно, всі слухачі, і робіть те й те. Ісус працював з конкретними людьми. Так, Він проголошував і для всіх присутніх, але Він обрав учнів конкретних: Петра, Андрія, Якова, Івана, Пилипа, Варфоломія, Матвія, Хому, Якова, Симона, Юду, одного іншого. Він обрав конкретних людей і інших, з якими він конкретно мав відносини. Там Закхей, Лазар, Марта, Марія, Симон, Никодим, інших імен ми можемо називати. Тобто Ісус, Він працював з конкретними людьми і зробив вплив на них. Сьогодні так само Ісус працює з кожним з нас. Він досягнув твого імені, тебе. І впродовж далі я хочу згадати історію апостола Павла. І потім ми візьмемо приклад це вже на своє життя. Апостол Павло був людиною, яка дуже попрацював, щоб вкластися в імена людей, які поряд з ним жили і служили. Його історія починається з того, що він був гонителем церкви, тобто він християн, які на той час в першоапостольській церкві тільки увірували, він з ними вчиняв жорстоко, він їх садив у в'язниці, побивав і робив зло, так би мовити, для тодішньої церкви. І його на одного разу, коли він йшов чергове в Дамаск, щоб там ув'язнити християн, його зустрів Ісус своїм потужним осяйним світлом, зупинив його, він повалився на землю, і там його розмова, хто ти? Він каже, я Господь, якого ти переслідуєш. І там настав момент його увірювання. Від того світла, яким його Бог осяяв, він втратив зір. Він декілька днів був незрячим. Потім Бог послав свого послідовника Ананію, який, помолившися, він отримав далі зцілення, його зір вернувся до нього. І тут він починає своє служіння. Ми далі впродовж проповіді будемо згадувати моменти з його життя. Він був тою людиною, з якої ми сьогодні можемо взяти приклад. І я хочу зараз впродовж зачитати нам текст, біблійний текст, такий чималий. Текст, який ви, може, скажете, не дуже такий цікавий і доречний, ну, бо там нічого такого не описується. Але я хочу спеціально, щоб ми разом зараз прочитали цей текст. Римлян, 16 розділ, і тут десь віршів з 15. Дивіться, тут підкреслено деякі от імена, так як ми говоримо сьогодні про імена, я хочу, щоб ми на них звернули увагу. І читаємо разом. Павло пише: «Поручаю вам нашу сестру Фиву, служительку церкви в Кенхреях. Вітайте Прискилу і Акилу, моїх співробітників в Ісусі Христі, які за мою душу свої голови клали. Вітайте і їхню домашню церкву. Вітайте мого улюбленого Епенета, який є первістком Азії для Христа. Вітайте Марію, яка багато потрудилася для вас. Вітайте Андроника та Юнію, родичів та співв'язнів моїх. Вітайте Амплія, мого улюбленого в Господі. Вітайте Урбана, нашого співпрацівника в Христі, та улюбленого мого Стахія.
Вітайте Апелеса, випробуваного в Христі. Вітайте тих, хто з дому Аристовула. Вітайте мого родича Іродіона. Вітайте Наркисових, які в Господі. Вітайте Трифену і Трифосу, які потрудилися в Господі. Вітайте улюблену Персиду, яка багато потрудилася в Господі. Вітайте Руфа, вибраного в Господі, і матір його та мою. Вітайте Асинкрита, Флегонта, Ерма, Патрова, Ермію. Вітайте Філолога та Юлію, Нерея і Олимпа. Вітає вас мій співпрацівник Тимофій, і Лукій, і Ясон, і Сосипатр, мої родичі. Вітаю вас і я, Терцій, який написав це послання. Вітає вас Гай, гостинний до мене і для всієї церкви. Вітає вас міський скарбник Ераст і брат Кварт. Ось таке цікаве сьогодні незвичне місце. Чи звернули ви увагу на те, що в цих 15 віршах так багато імен конкретних? Хто порахував? 35 імен. 35 імен, які тут згадує апостол Павло. А як ви думаєте, ці імена – це просто те, що Павло знав якісь гарні імена того часу? Це чужі випадкові імена? Як ви думаєте? Ми читаємо з переліку опису, що ні, це конкретні люди, з якими Павло мав взаємовідносини. Про багатьох він пише, що вони були родичі, в яких він вкладався. Про багатьох він пише, що вони його улюблені, тобто він з ними проводив багато часу. Про багатьох пише, що вони проходили випробування. Інші різні брати та сестри, ми тут бачимо, з якими він мав відносини, з якими конкретні люди, з якими він працював, служив, жив, гроші заробляв і інше. І чому я це говорю? Тому що ми сьогодні, живучи, я хочу задати нам питання, а назви мені твої імена. Імена людей, з якими ти служиш, працюєш, в яких ти вкладаєшся. Апостол Павло, він після свого служіння у в'язниці, скоріш за все, да, ми знаємо з передань, що він був страчений, Павло відійшов до Господа, але залишились імена, яким він вкладався і яким він служив. І їх тут тільки 35 згадано, а загалом їх набагато, набагато більше ми бачимо, якщо досліджуючи дії апостолів і послання. Ми проживаємо своє життя. Ми свого часу відійдемо до Господа. Що залишиться? Які імена залишаться після тебе? Я про це хочу сьогодні таке серйозне питання пороздумувати, адже це дуже важливо.
Роздумуючи далі про апостола Павла, ми бачимо, що на початку його служіння, коли він увірував, коли Ісус його зустрів, він намагався якось пристати до церкви, але Павла дуже боялися, бо він гнав церкву. І трапляється в його житті Варнава, поважний вже той служитель в Першоапостольській церкві, який бере Павла і йде, щоб познайомити з церквою. І більше того, не просто познайомити, а він бере, його долучає до служіння в церкві і разом з ним служить. Павло з Варнавою і інші були в Антиохійській церкві основними служителями, це ми читаємо в діях. Потім Варнава з Павлом вирушає в першу місіонерську подорож, беруть з собою Луку, беруть з собою Івана, і вони разом служать. І Варнава, вклавшися в Павла, здійснив величезний вклад не тільки для особисто Павла. Ви дивіться, як цей ланцюжок розвивається, оце дерево. Він вкладається в Павла, а Павло тепер вкладається в інших десятки-десятки людей. І ось як шириться оцей вплив Царства Божого. Далі ми читаємо про Тимофія. Коли Павло йде вже в другу місіонерську подорож, уже окремо, Варнава пішов якби з Марком, а Павло йде з Силою, Силуаном, з Лукою уже в другу місіонерську подорож. Уже знову шириться Царство Боже. І тут зустрів він в Лістрі, Павло зустрічає своєю командою в Лістрі побожну одну сім'ю, бабуся Лоїда, мама Евникія, і в їх був молодий юнак Тимофій. І Павло, бачачи цього юнака, він вирішує також вкластися в цю особистість. Він бере його з собою в місіонерську подорож, де вони разом проходять різні моменти, зцілень, в'язницю, успіхи, невдачі, складні моменти. Але цей Тимофій, він зростає біля Павла і стає згодом, ми бачимо, потужним служителем. Що це вчить нас сьогодні? Що ми так само можемо задати собі питання, а чи є, хто мій Павло? Хто той, від кого я можу вчитися сьогодні, як Тимофій? Конкретне ім'я. Ми про ім'я сьогодні говоримо. Ім'я. Від кого ти вчишся? Павло? Чи Наталія? Хто твій Тимофій, якщо ти вже зрілий християнин, трішки молодший за тебе, на кого ти можеш здійснювати хороший вплив, направляючи до Ісуса, підтримуючи в молитві? Хто? Ім'я. Ім'я.
Успіх служіння і взагалі цінність життя, вона вимірюється не кар'єрою, досягненнями якихось математичних там формул чи доларами, мільйонами. Це все не таку має цінність, як імена. Справжня цінність життя і досягнення вимірюється іменами, на які ти здійснив свій вплив. Імена, які завдяки тобі виросли тим, ким вони стали. Ось цьому вимірюється справжня цінність життя. Далі ми в історії Павла бачимо Акилу і Прискилу, людей, з якими він познайомився в другій місіонерській подорожі. І він з ними спільно проводить дуже багато служіння і життя. Він, подружившись з ними, вони мали бізнес, виготовляли намети. Того часу це було дуже популярно, напевно, як в наш час нерухомість. І вони разом мають, Павло і бізнес разом з ними мав, з Акилою і Прискилою, і разом служіння. Вони йшли в другу місіонерську подорож разом з командою, в третю місіонерську подорож. І Павло, вплинувши на Акилу і Прискилу, так як і на Тимофія, який звершив багато впливу на інших, так само на Акилу. Акила – це був чоловік, і його дружина була Прискила, сім'я. І вони так само, вже ми читаємо, в третій місіонерській подорожі Акила з Прискилою знайомиться з Аполосом, вченим мужем, який щиро проповідував, але проповідував не про Ісуса, а про хрещення Івана. І Акила з Прискилою приймають цього Аполоса, йому підказують правильну дорогу, і він далі потужно, цей Аполос, звершує вплив на інших. Ось так воно працює в Божому царстві. І я хочу нашу увагу сьогодні направити на те, що служити Богу – це служити конкретним іменам. Часто ми в церкві живемо, так як я починав проповідь, загальними фразами. Ну, я служу Богу, я люблю Бога, треба робити добро, треба жити гарно, треба підтримувати один одного. Правильно. Тільки вимірюється воно, оце все, іменами. Служіння Богу вимірюється конкретними іменами. Ісус про це вчив. Ісус сказав, хто напоїть чашкою води в ім'я моє, той для мене це робить. І навпаки Він казав, хто спокусить, горе такому. Ісус ще говорив, каже, коли я був у в'язниці, ви мене відвідали, коли я був спраглим, напоїли, коли я був голодним, ви подали їсти, коли я був хворим, ви посприяли цьому. А праведники кажуть, Господи, та коли ж ми тебе таким бачили? А Ісус каже, те, що ви зробили одному з братів моїх, те мені ви зробили. Тому служити Богу – це служити конкретним людям, конкретним іменам, які поряд. Імена Віктор, Назар, Аліса. Я можу називати, да, всі імена в залі, конкретні імена. В цьому вимірюється наше служіння Господу. Бо без імен не мають сенсу знання чи служіння.
Який сенс у знаннях, що ти такий отримав 3 освіти, винахідник крутий, але ці знання не передані іншим? Який сенс в них? Який сенс в служінні, якщо воно не розповсюджується? Що ти тільки такий крутий в церкві чи якомусь русі, такий ти інстаграмний весь і гарний, але якщо це служіння не розповсюджується, не досягає конкретних людей, не змінює конкретних людей, що толку з того служіння? Який сенс в великих справах, якщо вони зупиняться після нас? Який сенс заробити мільйон чи мільярд грошей, величезний бізнес, досягнути великих висот, і якщо ти помираєш, і воно зупиняється, а імен, які несуть цю справу далі, імен, які ти вплинув, змінив їх, немає. Ну що з того толку? Немає це сенсу. І сьогодні це серйозне таке питання до нас. А на кого я впливаю? Які імена в моєму молитовному списочку? Які імена, з якими я п'ю чай чи каву, спілкуючись про важливі речі? Які імена, кому я несу допомогу, спішу підтримати? Серйозне питання сьогодні для нас. Хочу трішки звернути нашу увагу на, пам'ятаєте, я говорив, що в Біблії дуже багато є текстів, де згадуються родовідні списки. Родовідні списки. Задати питання, яким буде твій родовідний список? Пам'ятаєте, коли ми читаємо родовідні біблійні списки, то там, пам'ятаєте, така приблизно риторика, там Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова і так далі. Там Давид, там, Єсей породив Давида, Давид породив Соломона. І перші рази читаючи, думаєш, ну, що за таке взагалі, так смішно воно звучить, ну як це так? Ну, по-перше, чоловіки не народжують, ну, в нашому сприйнятті, а по-друге, якщо і породив, то там не тільки одного Давида, от конкретно візьмемо, да, написано, Єсей породив царя Давида. Ну так Єсей породив ще, окрім Давида, ще 7 братів. Пам'ятаєте, якби кращих зовні за Давида. А там Давид породив Соломона. Ну так в Давида народились не тільки Соломона, інших ще багато. Але знаєте, тут сенс набагато глибинніший. Народити дитя – це одна справа, а породити особистість після себе, яка виросте і стане ще, можливо, кращою за тебе, це зовсім інше. І тому в біблійному сенсі породив – це ім'я, яке цей чоловік з сім'єю залишив після себе. Це ми говоримо зараз, якби, да, трошки з родинного дерева. І далі я ще хочу поговорити те, що Павло робив з точки зору поширення Божого царства, да, що ми в церкві, наші друзі, не діти. Але говорячи про дітей, ось дивіться, а чи задумувались ви так ось трошки стратегічно вперед, так, не знаю, на 50, на 100 років, от, да, схематично зображено, тобто є ти, Сестра, брат. Якщо залишишся ти сам, то на тому, в принципі, родовідному дереву, твоєму родинному, скоріш за все, якби воно зупиняється. Якщо ти одружишся, вийдеш заміж, і у вас народяться дітки, це дерево йде далі, цей списочок, у вас є дітки, які теж одружуються, які теж народжують. І чи мислили ви, а яким буде твій родовід? От наскільки ти хочеш вкладатися в імена, які будуть після тебе? Наскільки ти хочеш посвячувати цьому життя, промолювати це, дбати про це? І я згадую, своїх дідусів, прадідусів, аналізуючи себе сьогодні. І от, наприклад, мого, що одного по маминій лінії, що по татовій лінії прадідуся зустрів Ісус, вони покаялись, прийшли до церкви. І, наприклад, мій прадідусь Онуфрій породив Олександра, мого дідуся, і інших братів. Олександр з Уляною, моєю бабусею, жили, породили Павла, мого тата, і інших братів-сестер, передаючи цінності. Мій тато Павло породив мене і моїх прекрасних братів-сестер, передаючи нам цінності. Ми виросли, да, як особистості, переймаючи від нього. Тепер я, Роман, тепер що зроблю? У нас вже народилися з моєю прекрасною дружиною Анною троє діток, Глорія, Ернест, Авенір. Але я ще не можу сказати, що я породив цих особистостей, бо вони на шляху. Бог дав мені років 15, щоб вкласти в цих діток цінності, основи, віру, щоб вони далі це правильне взяли, цей стержень, фундамент, і несли далі. Далі так само передали, і це дерево росло, збільшувалося. Адже це важливо. Ми порою в сучасному суспільстві, знаєте, так, діткам приділяється така дуже мала увага. Там, ну, да, дивимось на ЖК, більше собачок люди молоді сім'ї заводять. На жаль. Але як це стратегічно, мудро і правильно вкладатися в діток у ті роки, що Бог нам дав, щоб вони виросли прекрасними особистостями, щоб ми сказали, от потім було написано, що Кирил з Валентиною породили ось такого, а можливо декількох прекрасних людей, а вони далі ще й. І так можна про кожного. Це не конкретно про них, це про кожного. От коли через 100 років згадають, ось в таких людей народились такі особистості, які зробили так багато для людей, для Бога. Чому? Тому що, знаєте, от мого іншого дідуся Максима, в його теж була багатодітна сім'я, народилось він коли відходив до Господа, то в його було після нього з його дружиною більше 200 людей, його рідних, мається на увазі 12 діток, більше 110 внуків і дуже багато ще правнуків, які зараз збільшуються, збільшуються. Це ж сила.
Це сила від одної, двох людей, чоловіка, дружини, іде ось. Це ми говорили про родинне наше дерево і імена, які ми маємо впливати на наших родичів, діток і інших. Тепер я хочу другу сторону дуже коротко обговорити, які імена ти здобуваєш для Божого царства. Коли ми читали історію апостола Павла, ми не знаходимо в Біблії, що він мав сім'ю. Не знаходимо, що він мав дружину чи діток. Ми не знаємо. Але ми знаходимо десятки, десятки, десятки імен, які він здобув для Царства Божого. І сьогодні моє звернення до вас, що окрім діток, ми маємо всерйоз працювати над тим, щоб здобувати конкретних людей для Царства Божого. Що це означає? Уявіть, якщо ви комусь сказали про Ісуса одній людині, двом людям, і ці люди, так само отримавши ось цей правильний фундамент від вас, далі передадуть. Ви уявіть, який теж вплив для Царства Божого, які плоди ми отримаємо, коли прийдемо до Господа, як ми вплинули. І навіть підтримка наших братів-сестер в церкві – це теж дуже важливо. З ким ти в останній раз пив чай чи каву, молячись, питаючи, як твої справи, друже, які ти труднощі проходиш, які твої мрії? З ким ти в останній раз молився про те, щоб Бог наповняв? З ким ти говорив про бізнес-речі в хорошому контексті, щоб впливати на людей навколо нас? Конкретні імена. Я говорю, конкретні імена. І сьогодні моє прохання, моя ціль, щоб ми зараз під час закінчення проповіді, молитви, далі продовження зібрання, щоб ми відкрили свій список, нотаточки і написали туди, по-перше, своїх діток чи родичів, імена конкретні. Написали тих людей, які поряд з нами, за яких ми хочемо продовжувати мати відносини, щоб за них молитися, щоб їх підтримувати, щоб наше життя християнське, да, з чого я починав, конкретні імена біля тебе, щоб ми задали собі питання, а які імена я залишу після себе? На які імена конкретно я хочу сьогодні впливати, хочу змінювати, хочу, щоб після мене було так, що виросте або пройде своє життєвий шлях там Ростислав, Віктор, Анна. І вона скаже, а Роман або Кирил, а він мені на тому етапі життя дуже допоміг. А я пам'ятаю, як ми разом виборювали ті благословення. А я пам'ятаю, як я був хворий, а він мене прийшов і відвідав.
А я пам'ятаю, як я прийшов сюди голий босий і не знав, за що взятися, а Петро взяв і мені направив і підсказав, як правильно працювати, як правильно розвиватися. А я пам'ятаю, як я був в розпачі, а Валентина підбадьорила мене тоді і сказала: Господь допоможе. А я пам'ятаю, як, і знаєте, конкретні наші от ці такі життєві речі, якщо вони прив'язані до імен, в цьому є конкретика і плід. І зараз ми будемо молитися. Я закликаю, щоб в цій молитві ми прийняли малесеньке рішення, малесеньке. Відкрити впродовж далі дня нотатник і записати туди конкретні імена. Хай це буде одне ім'я, це вже результат. Але я закликаю вас, щоб слово це, яке ми чули сьогодні, не пройшло мимо, а щоб ми прийняли маленьке рішення і записали ці імена, молились про ці імена, зустрічались з цими людьми, підбадьорювали цих людей. І ви побачите, в житті буде з'являтися глибинніший сенс, набагато більший, набагато ширший, ніж просто жити для себе, ніж просто егоїстично дбати про свій добробут, коли ти маєш біля себе людей, на яких ти можеш впливати, коли ти маєш біля себе людей, з яких ти можеш вчитися, конкретних. Життя, воно так, як і задумано Богом в церкві, стає набагато яскравішим, набагато кращим, набагато глибинніше суть з'являється. Давайте ми, запрошую, підведемося для молитви, і хай буде в нас ця розмова з Богом зараз, і наше